Є інколи церкви, де народ можуть тримати в незрілості. Я одного разу був в одній церкві, не буду казати де. Я інколи, як проповідую, я задаю питання. І там один з пасторів мені каже: брат Василь, ми маємо з кафедри давати відповіді, а не питання. Ми маємо казати, що можна, що не можна, а не людям дай волю, заведе в неволю. Ви знаєте, мені прийшла така думка: стоп. От в нас є діти. Ну ми ж спілкуємося з ними, правда ж, на різних етапах. І поки вони маленькі, то ми як з ними говоримо? Якою мовою? Мовою заборони. Ми не дозволяємо. Ми говоримо мовою відповідей. Це правильно, неправильно, можна, не можна, не йди, йди і так далі. Но коли ваша дитинка підростає, потім ви вже йому задаєте питання, він вам задає питання. А далі, особливо, як він вже женився, тата й мами, синок, роби так, як далі я тобі кажу. Особливо, коли свекруха своєму сину. Це буде катастрофа для їхньої сім'ї. Тому що коли вже синок виріс і донечка вийшла заміж, треба що сказати? Дітки, приймайте рішення самі. Я вам можу порадити, відповідальний хто? Ви. Синок.